За от прийнятний результат і в сьогоднішньому поєдинку поки що не вдавалось нічого зробити. А зараз у поперечку не було кому добивати. Ну, зрозуміло, що нічого втрачати. Я думаю, зараз ну просто познущалися із захисту. І та ж сама після відновлення гри. А от різниця між першим і другим м'ячем була мінімальною. І третій м'яч забиває хто? Локатир. В сімнадцятому турі галійці будуть вільними від гри. Дев'ять команд бере участь. Нагадаю, в кожному з турів хтось відпочиває і Блонський зараз карає. Бі залишається у гонці за медалі і відкривають впевнений рахунок уже на другій хвилині. Е, сторінки наших партнерів інформаційних, це сайт Sport точка ю а, там де все по поличках розбирають після кожного туру. Браво! Аплодуємо стоячи позиції юних драконів. Дам'ян Запорожан дальнім ударом. Фактично майже, майже так. Кажу, до нуля. І дуже гла-, гра-, класно, грамотно розіграли. Е, там недооцінка суперника може зіграти зігру роль, і хтось з аутсайдерів може відібрати очки у претендента боротьбі. Знову Запорожан. Нічим не відрізняється від тебе. Там, можливо, твої ровесники, можливо, на рік старше. А тут індивідуальна майстерність Василя Франчука. Розпочнуть, ну, крім е, сьогоднішнього матчу, нагадаю, ще гра, одна гра. Филіпович виводить Рибак А С К вперед. Але оцей результат підкосив наступного дня. Е, за тиждень. два нуль у нас рахунок стає. два. Перша поява вирішив, ну, до речі, це авантюрно Святослав Рибак. І за цю авантюру поплатився Андрій Дреколо, запускає м'яча своєї половини у порожні ворота. Сильно, зрозуміло, не будуть здаватися до останніх секунд. Але варто пробити, і все ж таки Кучера не може. Команда Рибак А С К. У кожного, напевно, з гравців, які ходять на майданчик, є завдання. І Лебюк. Мені здається, що саме тут, у даній, ну фактично, турнірної мотивації, майже, майже.
Футзалісти Рух Контіліум Груп. Один кіпер сьогодні Станіслав Остап'юк. Ну і е, решта гравців. Це універсали, а тим часом Камрацький робить рахунок у нас два нуль. Київської обласної асоціації футболу Ілля Фрейк на сьогоднішньому матчі. Мединський тим часом його потужний простріл. Спершу рятує свою команду Василь Заверуха.
Із доволі таки гострого кута Заверуха на місці. Роман Гаврилюк одразу ж раняє атаку своєї команди. Блащук! Блащук зараз просто наприкінці сезону є великий кадровий голод у команди «Фурнітура Експрес двадцять чотири». Чимало гравців травмованих, а тим часом Ігор Кушецький. У вирішальному поєдинку вони також стали чемпіонами новоутвореного Івано-Франківського району. А тим часом Роман Гаврилюк робить рахунок уже у нас п'ять один. Добивання від Блащука, ну і підсумку це все кутовим закінчується для коломийської команди. Зараз Блащук у нас хитрик оформлює. Ким він і зараз є на табло. один шість або ж шість один на користь коломийської команди, кому як більше подобається. Ну і загалом тим часом Крама робить рахунок у нас сім один. Територіально е, у... До який зараз м'яч Мединський забиває. Із його партнерів по команді. Удар від Крамера, якимось дивом м'яч зараз не потрапляє, таки потрапляє у ворота. Дуже і дуже знадобиться їй це в наступних матчах. Ігор Кушецький у нас роль п'ятого зараз виконує і виконує відмінно. Андрій Ковальчук таки знайшов. Ну, але це ось один із тих епізодів, коли він врятував свою команду. Удар по воротах від Крамера, його повторний удар. І вже двозначне число в нас на табло Остапюка. Ну, а так, другий фол, звичайно ж, нічого страшного не ніс для себе. Зараз знову у нас Остапюк загубив.